Всім привіт! З вами я, Олександра, дизайнер інтер'єрів. І сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику на нашому каналі «Ремонт у новій хаті». Це буде серія роликів про ремонт від самого початку до повної реалізації. Ми покажемо всі етапи ремонту та розкриємо секрети успішної реалізації дизайн-проекту. А тепер найцікавіше – це ремонт у хаті дизайнера, бо це моя хата. Ми планували запуск цієї рубрики навесні, але клята русня зіпсувала всі плани. І тому влітку ми розпочинаємо нашу нову рубрику. І трішки інформації про об'єкт. Ми знаходимось у невеликому містечку таунхаусів передмістя Києва. Всього на території сімдесят шість таунхаусів. Є електрика, скважини води, автономний септик, закрита територія та власна житлова комунальна компанія, яка доглядає загальну територію та займається обслуговуванням будинків. Наш будиночок сорок шість квадратних метрів, і розробка дизайн-проекту зайняла два місяці. Що ми маємо? Ми маємо власне паркомісце, невеличкий ганок перед будинком, і те, що нас підкорило, це власна земельна ділянка на задньому дворі. А зараз я покажу, що у нас всередині. З оздоблення ми маємо чорнову стяжку на підлозі, голі стіни, бетонні сходи та підвод комунікацій у будинок. Які важливі задачі були у мене перед розробкою дизайн-проекту? По-перше, для нашої сім'ї необхідно було дві спальні на другому поверсі. І я це зробила за рахунок нестандартного планувального рішення. Друзі, я хочу зазначити те, що не буває одного вірного варіанту. Якщо ви звертаєтесь до спеціалістів, то завжди буде декілька варіантів, і ви вже оберете, який вам більше до вподоби. По-друге, дуже важлива задача – зберегти простір на першому поверсі та розмістити все необхідне. Задача виявилась непроста, тому що на першому поверсі нам потрібно розмістити повноцінну кухню, зону відпочинку, повноцінний обідній стіл, санвузол, передпокій та технічну кімнату. І це все на двадцяти трьох квадратних метрах. Я розробила безліч варіантів планування першого поверху, поки ми обрали той найкращий варіант саме для нашої сім'ї.
Звичайно, не обійшлось і без компромісів та поєднання деяких функцій.
A few moments later.
Перший етап чорнових робіт завершено. І я зараз детально розповім про все, що ми тут встигли зробити. Згідно з кресленнями, виконали монтаж перегородок. На першому поверсі виділили санвузол, а на другому поверсі розділили на дві спальні. Так як тут кожен сантиметр площі на вагу золота, ми детально по декілька разів перевіряли перегородки. Тому закликаємо і вас бути уважними і ретельно перевіряти своїх майстрів. Наступним етапом була розводка сантехніки та опалення будинку. Забудовником передбачається підвод комунікацій до будинку, а подальша розводка самостійно. І в цьому випадку я вважаю, що це плюс, тому що ми зробили саме як нам вигідно і зручно. Ми прорахували різні варіанти систем опалення, розглядали і теплу електричну підлогу, і водяну, конвектори. Але конвектори ми відразу відкинули, тому що вони займають багато корисної площі та естетично виглядають не дуже привабливо. Для опалення ми зупинились на одноконтурному котлі, теплій водяній підлозі та керамічних панелях опалення у відкосах, які будемо вішати та підключати опціонально за потребою. Для теплої води передбачили бойлер на сто літрів. Чому ми обрали саме таку систему? Водяна тепла підлога має ряд переваг. По-перше, якщо порівнювати з електричною теплою підлогою, варіант водяної теплої підлоги в рази економічніше. По-друге, водяна тепла підлога повільніше охолоджується, тим самим тримає довше тепло. Для правильного монтажу теплої підлоги потрібно сімдесят міліметрів висоти. Це єдине місце в таунхаусі, яке ми виділили для технічної зони. В цьому кутку ми розмістили гребінку теплої підлоги, котел потужністю чотири з половиною кіловати, фільтри грубої очистки води та горизонтально розміщений бойлер. Це вивід води для пральної машинки. Монтаж теплої підлоги робили виключно на відкритих ділянках, тому що під меблі заводити труби нераціонально, якщо не передбачається перестановка. А також не забувайте про відступи від стін. Тепла підлога повністю покриває перший поверх. На другому поверсі проклали тільки в дитячій, а в спальні буде опалення керамічною панеллю, тому що відкритої підлоги тут мінімально. В санвузлі розвели труби під рукомийник, під гігієнічний душ та зробили виводи під інсталяцію. Встановили душову систему прихованого монтажу, кріплення верхнього душу до стелі та душовий трап в рівень з основною підлогою.
Вивід каналізації дозволяє нам виконати все в один рівень. І це набагато краще та зручніше, ніж поріг у душі. Головне, щоб потім плиточник виконав правильний уклін до трапу. І ніяких проблем не буде. Що це за металева площадка? Зараз я вам все детально розповім. Пішли у спальню. Ми дуже хотіли, щоб це вікно відносилось саме до спальні. Тому ми додали невелику площадку перекриття над сходами, і вікно тепер точно потрапляє до спальні. А на цьому місці у нас буде перегородка зі склоблоків. І природнє освітлення з вікна буде потрапляти на сходи та освітлювати цю ділянку приміщення. У нас було декілька варіантів, як саме зробити це перекриття. І враховуючи найвищий зріст проживаючих, ми зупинилися на металевому перекритті, тому що це перекриття найменше по висоті. В інстаграмі я публікую круті візуалізації до цього проекту, і ви можете стежити за цим об'єктом майже онлайн. Більше технічної інформації, кошторис проекту та промокоди на знижки у наших партнерів шукайте в моєму телеграм-каналі. Ми все туди поступово будемо додавати. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на YouTube канал та інстаграм моєї дизайн-студії. Всім швидких ремонтів! Все буде Україна!